Черешні вже підрізані. Поприскав я один раз їх біошоком. Вон вже, бачите, бруньки. Бруньки розпускаються. Це жовта черешня, а це черешня червона, дуже смачна, м'ясиста. От, бачите, як я її підрізав. Наверх вона вже не йде, розкоса стоїть. Тут було багато гілок занизьких, я їх теж прибрав, щоб вони землі не торкалися. О, дуже гарна черешня. Теж її обробив перший раз біошоком на основі міді. Тепер буду ще хорусом. Один раз дам з інсектицидом, щоб вона червива не була. Вже температура дозволяє. От бачите, бруньки вже які квітнуть буде добре.